Весіля на носі, маєш купу справ. Каже, як допомогти. Треба написати шлюбну обітницю. Записуй, я Анна, беру тебе Еріка, чи я дочка справжнє поріддя диявола з самого Лондона. <звук> ну, де вас носить? Не гоже вибиватися з графіка? Чи не так? <звук> Мій дівич вечір це чудовий привід зблизитися. Вам двом судилося стати сім'єю. <звук> а як же? Лише цього бракувало. Ви вже мінялися стежками. Ви засвоїли урок. І він знову стане вам у пригоді. Ну, все досить. дякую, моя... І останнє там висить QR-код, можете закинути чею. Зміни серця огорнуті млоди. І знайдеш дім і свою долю. О, Боже, що відбувається? Не Це я твоя мама. Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я бабуся, сонечко. Разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було. Я і так не хотіла у цю сім'ю. А тут ще якесь стрімне сімейне прокляття. <плес> і Я найстарша як підлітки. Ми нічого не вдіємо. Але як дорослі, ми зіпсуємо їхні стосунки. <плес> Треба просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово, Амплітудно. прикуси губу. А нижню, а не верхню губу. Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт. Ні, ні, ні. Мені треба убиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї? То ходімо, бо ще подумає, що я по великому. Запізно. І вона моя. Ти їй подобаєшся. Неправда. Ну, може, Аж так зірвало. Доктор Ко Колман. Це ж моя терапевтка.